Чиновник – це є продовження суспільства з одної сторони, а з іншої сторони, а я вам кажу, що це є деструктивний відбір. Так? І я переконаний, що ви також в цьому не будете сильно заперечувати. А я другу тезу скажу, що ну, ми кажемо про податкову бюджетну політику, які здійснюють, звичайно, такі чиновники, так? А саму систему формує правлячий клас. А правлячий клас, що він це робить в інтересах когось. До війни, але що хтось цей засновник, на якого все орієнтувалося, це був олігарх. Зараз ми бачимо, що більшість олігархів, вони є знищені, і вони стали продовженням транснаціональних корпорацій. Я дивлюся, що транснаціональні корпорації все більше залазять в управління країною, і податкова і бюджетна політика здійснюється в інших в їхніх інтересах. Якщо ми бачили там Ахметова, Пінчука, е, е, кого там, Коломойського, ну, назвіть і Фірташі і так далі, то зараз їхній бізнес захопили транснаціональні корпорації, які, по суті, почали експлуатувати державу, державу в своїх інтересах. І чиновник сьогодні, який йде з перевіркою, він виконує, по суті, по суті, сформовану ціль оцих от міжнародних великих корпорацій.
Ну, дивіться, дивіться.
Як ви бачите? Ви скажіть, де я не правий. Ви скажіть, де я не правий. От скажіть, де я не правий.
А, ну, ну, <laughs> ну, дивіться, добре, я погоджуюсь з вами, що ви праві, але констатація факту, що ви праві, а, говорить лише про те, що ми маємо сказати, а як це змінити. Змінити, знову ж таки, в головах людей треба, тому що м, по Платону політика – це спілкування. А зараз в політиці надали негативного забарвлення, ну, ну, деструктивно негативного забарвлення. І коли ти кажеш, що я йду в політику, до прикладу, я хочу змінити це, то, ну, як мінімум, мені завжди казали, тобі туди не дадуть. Я кажу, ну хто, ти не даш мені? Ні, ну є хтось, хто тобі не дасть. Ну окей, ну можливо, ми об'єднаємося і подумаємо, що в тому, що я говорю, в тому, що ви говорите, є раціональне зерно. Тобто заставити людей, людей задуматися і хоча б думати в напрямку тому, що як я хочу. І тоді зміниться і сама політика, і її забарвлення, тому що <clears throat> по Платону спілкування – це норм, це, це клас. Тому що люди забули, що таке спілкування, а ми люди соціальні. Ми без того, що ми будемо спілкуватися, виявляти один у одного потребу в чомусь і обмінюватися, ем, задовільняти ці потреби.
Ну, інакшого не дано. Ми тут, на землі, інакше не будемо діяти. І чому тоді політика – це погано? Політика погано, тому що я не хочу брати на себе відповідальність. Я хочу на себе брати відповідальність, тому я тут. Хтось не хоче брати на себе відповідальність. <clears throat> Так давайте ті, які відповідальні, і виховувати цю відповідальність, і говорити, як це мало би бути, да, в ідеалі. Бо якщо людина не думає, що вона хоче авто, або хоче новий будинок, або хоче поїхати в якусь подорож, ну не станеться цього, тому що вона навіть про це не думає. Так і в державі. Якщо ми не будемо думати, що політика – це класно, це те, на що ми безпосередньо впливаємо, що ми вибираємо, що коли ми вибрали когось, це не на все життя. І закони придумовуються людьми, і тому ці закони, які придумані, ми не можемо змінити природних законів, дихати, дивитися, займатися сексом, любити чоловіків і жінок. Ми природні процеси змінити не можемо. Да, їх теж ми бачимо якісь моменти, де вони змінюються, да? Але <clears throat> це не природньо. Але ті закони, які придумані, вони під силу людям змінити, тому що це папір, це в гаджеті є якісь слова, які нам говорять, що так треба зробити. Но мало того, що так треба зробити, бо у нас найкраща конституція, у нас не дотримуються люди, я говорю вже в загальному люди, не дотримуються цього, що там написано. А якщо не дотримуються, значить це треба міняти, воно неефективне. І треба шукати ефективність не в тому, щоб ми все виписали в законах і карали один одного, а навчитися м, на рівні спілкування залишати те, де ми бачимо, що нам це не потрібно. І відстоювати себе там, де це потрібно, і, і про себе говорити. Так, я хочу от так, я хочу от так, не принижуючи іншу сторону, не говорячи, що хтось там не так думає або так думає. Давайте знайдемо однодумців і будемо йти в тому руслі, де нам комфортно розвиватися з однодумцями. Але про це треба думати і робити малесенькі кроки в цьому напрямку.
Пані Вікторія, знаєте, мені настільки легко і приємно з вами, тому е,